Ес Бе У відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Йдеться про інцидент, що стався дванадцятого листопада в одному з храмів національного заповідника. Тоді під час богослужіння у храмі співали пісню, у якій звучали тези пропагандистського характеру, що вихваляють руський мір. Наразі триває досудове розслідування по цій справі. В свою чергу, через два дні після інциденту прокинувся і настоятель лаври Павло Лебідь. Він опублікував звернення, де підтвердив справжність відео, у якому на службі в отця Захарія співають пісню про пробудження Росії.
Сьогодні буде е, строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні. Молебні допомагали багатьом людям, до нього приходять усі, і він приймає всіх без вибору. Ну, але є комусь, напевно, це неприємно.